Смертоносна війна в Європі. Прогноз Daily Mail на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Daily Mail стверджує, що Ванга та Нострадамус передбачили початок Третьої світової війни в Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Їхні прогнози описують масштабний конфлікт, який може призвести до спустошення континенту. В той же час Зеленський, як і Путін, вірить в містику, саме тому його нерви зараз мучить пророцтво Ванги, яка повідомляла, що наймолодший український президент помре від рук власного народу. Схожі пророцтва про смерть президента робив Нечай та афонські монахи. Зеленський в паніці, адже в пророцтво говорилось про травень. Зі старшого покоління наших читачів важко знайти людину, яка не чула про болгарську ясновидючу Вангу. Свого часу ця людина передбачила багато подій, на жаль, не залишила жодного щоденника. Її пророцтва записували помічники, тому зараз прогнози Ванги збирають по крихтах. Всі пророцтва Ванги так чи інакше збутися не можуть. На цьому ясновидець вже кілька разів зловили уважні дослідники її слів. Одні звинувачують провісницю в брехні, інші говорять про те, що її прогнози могли бути неправильно витлумачені. Проте прогноз Ванги є і цілком імовірно може справдитися. Подивимося, яке передбачення Ванги на дві тисячі двадцять четвертий рік справдиться насправді. Глобальний всесвітній військовий конфлікт, значне зменшення населення Землі, єдиний світовий уряд, дефіцит продуктів та ліків, спалахи серйозних захворювань та епідемій, смерть президента США від тяжкої недуги, економічна криза у Європі, прорив у галузі квантової фізики, винахід препаратів від на даний момент невиліковних хвороб. Пророцтво Ванги про війну одне з найпопулярніших, про нього говорять навіть політологи, оскільки зараз на початку дві тисячі двадцять четвертого року зрозуміло, що воєнні конфлікти точаться у багатьох країнах, як і громадянські війни, багато езотериків намагаються давати свої прогнози щодо кінця війни. Але коли закінчиться війна в Україні, астрологи достовірно визначити не можуть. Пророцтва Ванги про Україну здебільшого стосуються військових дій. Провидиця вважала, що війна триватиме не довше двох років. Отже, точна дата закінчення бойових дій дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карпатські мольфари віщують важкий дві тисячі двадцять п'ятий рік. То говорять, що все згідно писання, осінню взимку будуть переговори і важкий мир для цілого світу. Україна, за їхніми словами, вимушена буде піти на болючі поступки, втім збереже себе і народ. В той же час першими шпальтами світових ЗМІ в свій час прокотила сенсаційна новина про те, що Кремль викликав до себе німецьких лікарів, бо у Патрушева, як і у Путіна, рак підшлункової залози. Через двадцять років про загрозу існування України заговорив нині вже покійний мольфар Нечай. Саме він натякав на те, що будемо воювати із Росією, а Путін та Янукович та один із українських президентів помре від хвороби. Вочевидь, мова йде про Януковича, який після падіння гелікоптера опинився в реанімації. Нас і на карті не буде, але то тимчасові явища, певний час пройде і потім далі збудується усе, говорив Нечай. Деякі його провидіння уже збулися, саме Нечай напророчив недовге царювання Віктору Януковичу і навіть спророкував його смерть, перший український президент, який помре в Росії. Смерть настане в одинадцять вечора, говорив Нечай. А от сам Нечай одразу ж після цих пророкувань загинув. Хтось жорстоко розправився над мольфаром, пишуть, що це зробили агенти Еф Ес Бе.
За наказом самого Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.